Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 14 березня, 1016-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі вперше за декілька місяців росіяни не пускали дрони на південь. Та й загалом було дронів дуже небагато, всі на сході України. Всього росіяни пустили 27 дронів, 16 збито, 9 подавлено ребом. На жаль, прильот одного дрона був на Харківщині і ще одного на Донеччині. На Одещині все спокійно, ніяких прильотів там немає, на Миколаївщині теж без прильотів, крім району Очакова. Знову там атаки FPV-дронами від росіян. Є невеликі руйнування без жертв. А на Херсонщині знову одна загибла людина після російських обстрілів. Ще 9 травмованих. Ну і цієї ночі знову гарні новини: на Росії знову дуже гарно палає НПЗ. І ще які дрони долетіли знову до Москви. Такі новини ми чекаємо завжди.